Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами, як ми зробили з моїм клієнтом запуск на 1 мільйон 185 тисяч гривень всього за 4,5 місяці через продукт, міні-продукт за 249 гривень. І ви дізнаєтесь, як нам вдалося зробити такий результат через міні-продукт і набрати 34 учні на чек 850 доларів. Тепла плюс холодна аудиторія. Ми з експертом працюємо вже рік. Насправді були різні запуски на різні суми. Раніше ми робили продукт для новачків, тобто для людей, які хочуть стати фотографами, опанувати професію фотографа. Були різні запуски на 100 тисяч, на 200 тисяч, навіть бувало, що йшли в мінус. Тобто все хаотично ми робили, так, і в нас не було якоїсь одної системи, яка б постійно нам приносила високі прибутки. Бували навіть місяці, коли ми виходили в мінус. Але команда є, тобто їй потрібно платити зарплату, тому ми тут стали думати загалом, куди далі рухатися і як далі розвиватися. Певно, у вас з'являється питання, як в минулому, роблячи такі запуски і іноді навіть провальні, зробити такий результат. І це всього через одну воронку. По цьому запуску експерт взагалі майже не був залучений в прогрів. Тобто ми його вели максимально нативно і максимально просто, буквально 2-3 рази в тиждень. Але в нас була побудована система, тобто ми створили контентні воронки, які нам весь час генерували нових клієнтів і нові запити на наш основний продукт. Окупність реклами у нас було на один вкладений долар, ми заробляли 10 доларів. І це насправді цілком реально. Тут не потрібна якась чарівна паличка, так, нічого такого. Просто не хаотичні дії. Ми розробили конкретний план дій, по якому ми будемо рухатися, конкретний план запуску, воронок, так, куди ми йдемо, які результати мають нам принести цей запуск. Тому ми конкретно все покроково робили. І це насправді система не запуск від запуску, де експерт дуже багато працює, та, і він просто вигорає від того процесу, від постійної його залученості. А це система вдовгу. Тобто ми генеруємо зараз кошти кожного дня. Неважливо, чи експерт повністю включений в процес, чи він десь випадає з процесу, да, у нас система не рухається, ми постійно-постійно нарощуємо ці темпи, так, і зараз ми стабільно генеруємо 10 тисяч доларів в місяць. І сьогодні я хочу з вами поділитися, як же ми зробили такий результат. Розкажу трошечки про себе. Я продюсер, запускаю експертів, створюю разом з ними їх інфопродукти і запускаємо та продаємо онлайн. Я практик. Я працюю вже 2 роки і я постійно, постійно працюю з експертами, постійно вчусь новому і зараз йду в ногу з запусками, тобто розумію, що зараз конкретно працює, а що працювало колись.
У мене запуски є на різні суми: на 80 тисяч, на 90, на 100. За рік ми монетизували блог на 1 мільйон гривень, так? А крайній запуск – це 1 мільйон 186 тисяч гривень. Моя стратегія запусків зараз дає стабільні кошти кожного дня. Тобто я відійшла від системи запуск від запуску. Звичайно, це можливо. Тобто ми можемо робити запуск від запуску, але коли в нас вже є великі активи і, наприклад, 3000 плюс переглядів сторіс, так, то тоді ми можемо генерувати постійні продажі кожного дня і раз, наприклад, в цикл, раз в 3 місяці можемо робити запуск. Але поки у вас немає великої аудиторії, немає сенсу мучити себе маленькими запусками. Отже, загалом, що ми зробили, щоб досягти такого результату? Перше, це ми переупакували блог. Тому що раніше наша цільова аудиторія були люди, які хочуть стати фотографами. Зараз під новий продукт це були люди, які вже є фотографами, вони вміють фотографувати, але не вміють продавати себе, не вміють монетизувати свій блог. Саме такий продукт ми створили. І саме під цей продукт та під нашу аудиторію нам потрібно було переупакувати блог. Тобто ми наповнили блог наш контентом, воронками, так, де кожні клієнти на різних етапах прогрівалися і йшли до покупки основного продукту. Далі ми запустили міні-курс. Тобто ми створили доступний продукт для всієї аудиторії, так, для фотографів, які хочуть навчитися заробляти. І це така була ланка, перша ланка прогріву аудиторії до основного продукту. Далі ми запустили рекламу на цей міні-продукт, де постійно генеруються зараз наші потенційні клієнти. Тобто це саме наша цільова аудиторія, яка приходить, яка прогрівається через міні-продукт і купляє наш основний продукт. Проводили безкоштовні онлайн-розбори. Онлайн-розбори фотографів їхніх профілів. Таким самим чином ми показували експертизу експерта, гріли їх, так, і прогрівали, власне, до основного продукту. Ми створили головний продукт саме під запит нашої аудиторії, а саме, як зробити стабільний потік замовлень на фотосесії та заробляти від $1000 в місяць. Продажі ми вели через діагностику. Тобто ми побудували систему діагностик таким чином, що коли людина до нас заходила на діагностику, ми підсвічували їй її проблеми, так, і давали їх вирішення, як можна їх вирішити, тобто завдяки нашому продукту, завдяки нашому курсу. Отже, загалом, якщо підводити підсумки, в загальному, що ми зробили так, щоб досягти того результату. Перше, це перепакували блог. Друге, це створили міні-продукт під запит аудиторії. Третє, запустили рекламу. Далі робили безкоштовний розбір профілів фотографів.
Основний продукт запустили, створили і, звичайно ж, продажі вели через діагностики. Власне, ось ці всі дії і привели нас до результату в 1 мільйон гривень всього за 4,5 місяці повністю з нуля на новому продукті. І тут я точно можу сказати, не потрібно великої аудиторії, не потрібно якихось незрозумілих дій, так? Тут лише конкретний план дій, конкретний план стратегії запуску, так? Де ми чітко розуміємо крок за кроком, що ми маємо робити і створювати це, так? Тобто кожна, наприклад, кожна частинка контенту, ми її генеруємо таким чином, що ми розуміємо, з цього контенту прийде до нас цільовий клієнт. Точно можу сказати з впевненістю, що на новому продукті чи на першому запуску реально робити такі продажі, так, і неважливо, яка у вас аудиторія чи який блог. Тут важлива лише стратегія запуску і чіткі конкретні інструменти, які дають дійсно результат. І якщо ви хочете отримати свій індивідуальний план розвитку, план запуску вашого онлайн-продукту, напишіть мені в дірект кодове слово «запуск», і ми проведемо з вами діагностичну сесію, де я підсвічу, як що можна запустити, що можна зробити і які прибутки ви можете з них вже отримувати.